Ноунейм 100 гривень. В клуби ходять з трьох причин: перше — когось підцепити, друге — типу покрасуватися, мол, поглянь, які ми пиздіти, і останнє — то дрочуни, які шукають, до кого доїбатись, бо без плюхи в табло не весело їм.
100%. Хто згоден, пишіть в коментарі. Хто не згоден, теж пишіть в коментарі. От да, я погоджуюсь. В клуби ходять або цепанути одне одного, або звернути на себе увагу і попиздитись. Все. А оця відмазка: блять, та я люблю танцювати, я там люблю атмосферу, піздабольство. Але бувають винятки, звісно, для людей, які зараз будуть не згодні зі мною. Та блять, я кажу, що типа бувають виключення, щоб заспокоїти людей, які зараз будуть в себе в голові. Та ні, я не такий або не така, блять, я ходжу туди з другою ціллю реально відпочити, блять. Я йду в клуб реально відпочити, блять. Що ти, Рома, піздиш нам, блять? Ми йдемо туди відпочивати, а не те, щоб на нас звернули увагу. Ну.